Всім привіт! Вітаю вас на каналі Будую Сам. Так, хочу вам показати, як я робив дах в своєму будинку своїми руками. І так, поїхали. І так, вимурували ми стіну на метр сорок, залили армопояс, в армопоясі заклали шпильки і приступаємо до монтажу мауерлат. Бетон, армопояс верніше, я так само смолив, плюс клав рубероїд. Мауерлата е, висотою десять, шириною двадцять сантиметрів, чотирьохметрові. На одну стіну восьмиметрову пішло дві мауерлати. Мауерлату я кріпив на ось такі шпильки, як бачите. Ось так мауерлата закріплена. Мауерлату з'єднували таким з'єднанням. Ну, могло б, як кажуть, зарізати могли б і краще, ну, получилось як получилось. Хто не робить, той не помиляється. З'єднана шурупами, гвоздями. Це друга мауерлата. Теж, як бачите, все ми просмолили. Рубероїд, мауерлата. Теж все на шпильках. Шпилька дванадцятка. Бачите, робив такі фрезею заглублення, щоб шпилька і, верніше, щоб шайба і гайка були сховані. І так само вон зарізали. І так, після того, як встановили мауерлату, ставили крокви. Крокви в мене були шестиметрові. Довжина від конька до краю крокви, якщо не помиляюся, мабуть, була п'ять вісімдесят. Ставили крокви.
Такі ашки робили. Я не знаю, як вони правильно називаються. Знаю по-російськи підстропільна, а по-українськи не знаю. Єдиний наш косяк. Щось ми рахували, рахували, но не дорахувалися. То треба було восьмиметрові брати ці ашки, а ми взяли їх чотирьохметрові. Нам тоді довелося їх ось так скручувати, зарізати. Я брав шпильку, плюс о, цей шуруп жовтий оцинкований. Ну і, і так зарізали, наскільки їх хватило. Ось так, як бачите. Так, е, ашки, е, верніш крокви, ми скручували, там я давав до мауерлата крокву, прикручував ось таким жовтим оцинкованим шурупом сто п'ятдесяткою. І плюс я ще тако наскосяк пробивав ще гвоздьом сто сімдесяткою. Тобто в мене одна кроква кріпиться шуруп з тої сторони і два болта, е, два ці, два гвоздя. Можна ще тут подавати тут такі угли, але мені кажеться, що вони вже будуть лишні. Як бачите, кожна кроква пробита гвоздьом сто п'ятдесяткою. Так, а це друга кімната. Теж, так само, як бачите, кожна пробита гвоздьом з двох сторін і там шуруп оцинкований. І ашки на шпильки дванадцятки. Ці ашки теж п'ятдесят на цей, на сто п'ятдесят. А, і до речі, крокви. Крокви теж в мене п'ятдесят на сто п'ятдесят. І так, а це вже чердак. Це я вам покажу, як зарізали крокви. Ось так.
Так само, до речі, з двох сторін кріпив на такі шурупи по одному і ще плюс пробивав гвоздями. Тобто кожна е, ця кроква, тут шуруп і гвоздь, і тут гвоздь і шуруп. сто п'ятдесят. Ще в майбутньому, думаю, мабуть, е, дам такі доски тут. От. Ну, побачимо. Ось це, як бачите, всі, бачите, може бути чуть-чуть, так як ліс брали сирий, як би я його не накривав, не прижимав, трошечки деякі крокви було й повело. До речі, якщо дозволяють фінанси, то краще ліс купити максимально сухіший, щоб не було ось, ось такого, як бачите. Ну, нічого. Головне, аби геть не зробило, геть сильно не покрутило. Весь ліс був оброблений тим біозахистом від шкідників. Бачите, ще такі віконця поробив. Їх не мало бути, але коли ми вже зробили такий чердак получився, подивилися, що в майбутньому тут навіть можна буде зробити якісь полки, ну, щоб щось було гарно. І ще, як бачите, вже після фронтон, після того, як кинуті так називаємо ашки, я вже блок е, клав на ширину двадцять сантиметрів. Ну, я думаю, нема, не було сенсу вже докладати його на тридцять. Крокви ставилися одна кроква з одної сторони, друга кроква з другої сторони, натягувався шнурок, і по шнуркові тоді всі виставлялися всі остальні крокви. Як бачите, після того, як вже були кинуті крокви, мауерлата робив такі заглушки. Е, заглушку робив з простої доски, двадцять п'ятка, п'ятнадцятка, сто п'ятдесятка по ширині. Різав там на ширину, яку там між кроквами.
Ось такі заглушки. В майбутньому з вулиці вони будуть утеплятися пінопластом десяткою під самий, такою, під самий верх, під саму заглушку, щоб воно було утеплене. Тут ці, цю щель планую мінватою запхати. Виступи давали по шістдесят сантиметрів. І звідси, і звідси. В майбутньому планується утеплити чи пінопластом, чи мінватою десяткою. Ну і останеться по п'ятдесят сантиметрів. Криша буде від крокви кидали через вісімдесят сантиметрів. І вже коли крокви були всі поставлені, я доклав фронтон. Коли вже крокви поставили, я крайню крокву зарізав під углом дев'яносто градусів, одну, потім зарізав другу, між ними натягнув нитку і обрізав всі остальні крокви, щоб вцепити лобову доску. Так само і з другої сторони позарізав крокви, вцепив лобову доску і від лобової доски вже почав кидати першу рейку. Але перш, перед тим, як почати монтаж рейок, застелив клейонку. Не клейонку, а пароізоляцію. Пароізоляція Стротекс тисяча триста на мою кришу сто сімнадцять квадратів пішло два рулона. Ну і ще чуть-чуть, ще там двадцять чи двадцять п'ять квадратів, я вже не пам'ятаю точно. Спочатку давав такі трохи більше випуски пароізоляції, але потім думаю, з часом її вітром почне тріпати і воно буде негарно. Потім вже давав менше. На рейки та контррейки я замовляв рейку тридцять на п'ятдесят. І контррейки, і рейки. Це все було тридцять на п'ятдесят. Тобто в мене вийшло, що вентиляційний зазор шість сантиметрів.
Всі рейки теж я обробляв біозахистом від шкідників. Першу рейку я рівно по лобовій доски кріпив, друга вже йшла, все йшло по шаблону. Шаг в мене на металочерепиці був тридцять п'ять сантиметрів, тобто від хвилі до хвилі. І по шаблону кожну рейку прибивав. Рейки в мене прибивалися спочатку на шурупи е, чорні по дереву, сотка, а потім це все пробивалося гвоздями, теж соткою. Чому сотка? Тому що якщо взяти дві рейки, це буде шістдесят сантиметрів і ще плюс чотири сантиметра гвоздь і шуруп заходили ще в крокву. На конькові вже рейки пробивалися одна біля одної. До речі, як бачите, перша рейка і на, на ній ще одна. Спочатку ми про неї забули, тоді мусили перший листок відкручувати, бо, виходить, там нема хвилі під бляхою. І бляха сильно прогиналася. Це теж потрібно не забувати про це. Там реєчка двохсантиметрова. Виступи пароізоляції я давав на лобову доску десь десять сантиметрів. І так, металочерепиця польського виробництва. Квадра. Квадра — це тип хвилі, чорний мат. Так само і коньок. На коньок давав ленту конькову. Площа мого даху двохскатного сто сімнадцять квадратів.
Довжина металочерепиці була п'ять вісімдесят п'ять. Ширина стандартна. Ширину не пам'ятаю. То цю довжину п'ять вісімдесят п'ять ділили на дві частини. Ось таку давав конькову ленту. Як бачите, тут такий якийсь двохсторонній скотч, але я не знаю, воно якесь таке аж липке, як смола. І клеїш на коньок. А вже після, після цієї ленти цепляється сам коньок. Ось така лента. І так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, задавайте питання. Буду радий відповісти на ваші запитання. І наостанок подивіться невеличке ще відео, як все починалось. Пока!